Як триває процес відновлення енергосистеми? Де найскладніша ситуація? Що сповільнює темпи відновлення?
На сьогоднішній день вже заживлено більшість електростанцій, які виключилися внаслідок останніх ракетних ударів. Також запущено в роботу атомні електростанції з Рівненської атомної електростанції, з Хмельницької атомної електростанції. Якщо говорити про найбільш складну ситуацію, то це, мабуть, центральна Україна і це східна Україна, а також частково південь. На західній країні ситуація трохи легша, і там вже в більшості подана електроенергія, і там в більшості є достатньо електроенергії для того, щоб графіки відключень, скажімо так, були помірними. Але в останні дні спостерігалося покращення ситуації, і сьогодні, думаю, буде також ситуація покраща, аніж в минулі дні. І вчора ввечері в нас був дефіцит вже лише 30%. Скажімо так, враховуючи те, що ще там декілька днів тому взагалі практично дефіцит складав там майже 90%, то вчора ввечері ситуація вже була покраща, і вже в більшості громадян електроенергія була, і просто діяли окремі відключення, і ці відключення були вже не такими тривалими. Тому сьогодні ситуація буде трошки покраще, тому що ще вихідні дні, і в нас дещо знижується споживання в вихідні дні, але будуть відключення, треба потерпіти. Єдине, що вже сьогодні вони будуть коротшими, ніж вони були, наприклад, позавчора, і це хороша новина, але тут не потрібно розслаблятися. Там, де можна, то варто зекономити. Особливо складна ситуація, маємо розуміти, це в години пік. Ранок з 7 до 10 і вечір з 5 години вечора, з 17:00 до 22:00. Тут по можливості варто зекономити і перенести споживання електроенергії, якщо можна, на після 23:00, там вже енергосистемі трошки полегше.
А другий блок Хмельницької АЕС під'єднали до об'єднаної енергосистеми. Наскільки це покращить ситуацію? Ну і які перспективи далі?
Ну, звичайно, що покращить ситуацію, тому що блок Хмельницької атомної електростанції – це його потужність 1000 мегаватт. І якщо враховувати, що в нас вечірній пік, вночі в нас споживання там 10-11 тисяч мегаватт, а вечірній пік це десь приблизно там 15-16 тисяч мегаватт. Тобто цей один блок – це десь, скажімо так, 7-10% від всього споживання, лише один блок.
Тому це суттєво і це допоможе енергосистемі. І сподіваюся, що вже сьогодні українські споживачі відчують, що дійсно ситуація краща в зв'язку з запуском блоків атомних електростанцій.
Угу. Пане Андрію, якщо говорити про проблему в енергетиці, так, на даний момент найбільша складність зараз в чому? У генерації чи у транспортуванні енергії?
Ну, зараз є складність у генерації, і є складність у транспортуванні через крупні підстанції, які дуже часто знаходяться десь неподалік від генерації. Таким чином, генерація підв'язана під такі підстанції. Тому, скажімо так, у нас досить багато разів обстрілювалися підстанції, обстрілювалися трансформатори, тому, звичайно, що там проблема є, вона не зникла, але в останні дні додавалася ще й проблема генерації. На сьогоднішній день дійсно не вистачає генерації для того, щоб покрити все споживання, особливо в вечірній пік. Тому є і та проблема, і та проблема, обидві проблеми, про які ви згадали, актуальні, і над обидвома проблемами йде сьогодні робота, щоб їх якомога швидше вирішити.
Угу. Пане Андрію, оскільки нас дивляться абсолютно різні люди, а я би хотів запитати, ці всі відключення АЕС, наскільки це безпечно і не загрожує там довкіллю і людям навколо?
Ну, власне, ті відключення і відбувалися, тому що спрацював автоматичний захист. І для того, щоб зберігалася безпека, для того вони і відключилися. Тому що відключилися вони тоді, коли в мережі почала коливатися частота. Тому, звичайно, що питання безпеки на атомних електростанціях – це для нас був завжди пріоритет, і стоїть відповідне обладнання, яке реагує для того, щоб захистити блок від якихось таких нехороших ситуацій. Тому що краще нехай він відключиться, щоб бути впевненим, що з ним все добре, а потім його поступово якось знову запустити, аніж станеться там якась гірша ситуація. Того це, скажімо так, звичайно, що це недобре для енергосистеми і для атомних електростанцій, коли таке відбувається. Але все одно це, скажімо так, це якраз автоматичні захисні системи і включаються тоді, коли в енергосистемі є якісь от такі незвичайні ситуації.
Угу. Тобто нехай люди не хвилюються, той факт, що станція відключається, це означає, що вона і працює, спрацьовує система безпеки. А скажіть, будь ласка, а от...
Так, це означає, що обладнання захисне там працює.
Ага. А от скажіть ще таке, от чи кожна атака росіян тепер занурюватиме країну в темряву? Як можна підготуватися до цього, ну, скажімо, на державному рівні? Ну, і якщо можна, то що мають зробити держава, місцеві, можливо, органи влади?
Ну, якщо говорити про атаки, то в першу чергу протиповітряна оборона. Протиповітряна оборона, і до нас надходять вже більш новітні західні можливості протиповітряної оборони. І сподіваюся, що такі поставки в Україну будуть збільшені, тому що вони дійсно показують свою ефективність і багато ракет збиваються. Маємо розуміти, що кількість таких ракетних атак масованих, вона теж обмежена, тому що там за одну таку атаку випускається там десь від 70 до 100 ракет, і більшість з них не долітає до своїх цілей. Таких масованих ракетних обстрілів не може бути надто часто і не може бути там кожен день або через день. Але, звісно, що таке може повторитися, цей ризик потрібно розуміти, і для того, щоб цей ризик розуміти, ну, варто зробити хоча б прості речі, запастись вдома водою, для того, щоб було там води на 1-2 дні, був запас води, якийсь елементарний мінімальний запас їжі, щоб були заряджені павербенки. Ну і далі так само знайти, зрозуміти, де працюють наші пункти нескореності, незламності, для того, щоб в разі чого можна було туди піти і там підзарядитися, якщо буде потрібно, щоб десь залишатися на зв'язку. Це те, що стосується громадян, як можна їм підготуватися. Те, що стосується органів місцевого самоврядування, це, звичайно, зараз іде закупка генераторів, іде закупка іншого подібного обладнання. Для чого? Для того, щоб навіть якщо буде зникати електроенергія, то насоси, які підкачують воду, або насоси, які підкачують теплоносій при централізованій подачі тепла в теплокомуненерго, щоб вони все одно працювали, щоб в квартиру подавалася вода і в квартиру подавалося тепло.
Угу. Можна було живити.
Це дуже важливо. І зараз іде поставка генераторів як по різних гуманітарних програмах, так і окремі компанії, просто західні компанії, європейські компанії просто купують і безкоштовно надають Україні, українським містам генератори.